Друзі, привіт! З'явилась перша судова практика щодо обмеження в праві керування транспортним засобом за рахунок такого інструменту, як вимога з ТЦК. Багато вже хто знає, що вимога – це не повістка. Форма вимоги була затверджена ще близько 3 місяців тому, і я вже неодноразово коментувала недоліки та законодавчі фейли стосовно цієї вимоги. Але от тільки зараз ТЦК почали користуватися цим інструментом, який депутати прописали для народу ще в травні місяці в законі про мобілізацію. У відео на конкретному прикладі я вам покажу, з яких причин ТЦК почали отримувати відмови у суді. Зрозуміло, що це тільки початок, і про таку єдину судову позицію ми на сьогоднішній день говорити не можемо, але тим не менш те, що я побачила в реєстрі, мене це навіть не дивує, тому що я ще півроку тому, і це, друзі, не жарт, можете переглянути мої попередні відео стосовно вимоги, зазначала та передбачала, що будуть подібні проблеми. І вже зараз судді почали підтверджувати мої слова. А вам нагадаю, друзі, якщо ви хочете бути попереду на крок або навіть два усього цього законодавчого безпорядку та бути підготовленим та якісно завжди проінформованим, вам вкрай необхідно не пропускати відео на цьому каналі, тому що тут для вас тільки достовірна та професійна юридична аналітика, тому підписка, дзвіночок, поширення. Отже, друзі, нагадую, що вимога з ТЦК – це не повістка. Для чого її нам придумали? Для того, щоб це був такий додатковий метод впливу на громадян, які порушують обов'язки в сфері мобілізації. І ось тут ми з вами зупинимось на обов'язках. Дивіться, в статті 27 передбачено, що це повинні бути тільки ті обов'язки, які передбачені частинами першої або третьої статті 22 закону про мобілізацію. Тобто це не якийсь інший невиконаний обов'язок, який ви не виконали 10 років тому, наприклад, не повідомили про зміну місця реєстрації або не стали на військовий облік. Тобто тільки частина перша і третя статті 22 нам дають вказівку, на які це саме повинні бути обов'язки. І тут частина перша в нас визначає з'являтись за викликом до ТЦК. Для чого? Для, знову ж таки, взяття на облік, для ВЛК, для проходження медогляду і для визначення на особливий період, тобто тут мова йде вже про так звані бойові повістки. Ось так. Ще один обов'язок – це надавати своє майно, але він не такий поширений, як повістки, скажімо так. І частина третя також додатково визначає ще окремо обов'язок з'являтися на збірні пункти в ТЦК, якщо отримали відповідні повістки або мобілізаційні розпорядження. Тобто тут мова вже йде про обов'язок, коли вас чекають там за бойовою повісткою. Але тут є ще один цікавий обов'язок, де прописано, що інші військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації. На початку, коли приймали той закон про мобілізацію, було багато дискусій також, тому що обов'язки дійсно поділені. Ті, що в перехідних положеннях, саме ті, про які зараз йде мова, які потрібно було оновити свої дані протягом 60 днів з дня вступу в силу саме цього закону. Тут в даному випадку, в цій статті мова йде про іншу підставу, це оголошення мобілізації, і, як ви розумієте, цей обов'язок зараз влада спустила на гальма. І, вочевидь, вони розуміють ось це оголошення мобілізації як таке, яке відбулося один раз у 22-му році, а далі все це вже продовження, і тому обов'язок оновлювати, уточнювати ці дані не виникає що 3 місяці. Ось так. Ну, насправді це просто був би якийсь абсурд, погодьтесь. Отже, ми з'ясували, кого та за що можуть вимагати, <laughs> від слова «вимога». А от форма вимоги, друзі, не без гріха. Говорила також про це в окремому відео детально, але зараз коротко. Тут абстрактно зазначено, що вимога надсилається от за невиконання обов'язків, які передбачені частиною 1, 3 статті 22, але ж це ж для нас усіх не новина. А однак конкретно, який обов'язок не виконаний, тут не передбачено в цій формі, і, вочевидь, ТЦК це і не зазначає, але це ненормально, тому що в законі повинно бути чітко вказано, який конкретно обов'язок не виконав конкретний громадянин. Тут ми перейдемо з вами зараз до судової практики. Ось всі ці рішення, наразі це ухвали, власне, свідчать про те, що справа і до розгляду навіть не дійшла. Адже в усіх випадках суд залишив позовні заяви ТЦК без руху. Причому, знаєте, що смішно? Що ТЦК чомусь вирішив, що платити збір судовий їм не потрібно. Як вам таке? Або це люди запрацювались та забули, або вирішили, що орган ТЦК та СП – це біла кістка, голуба кров, ну не панське це діло. Але насправді я жартую, я думаю, що це просто помилка. У більшості ухвал суд зазначив, що ТЦК як суб'єкт владних повноважень зобов'язаний був сплатити судовий збір, ось тому і залишив без руху. А тепер головне, по суті, про наші обов'язки. Що тут сказав суд? Тут суд зазначив, що позивачем, тобто ТЦК, не конкретизовано, це те, про що я говорила, не конкретизовано, до виконання якої саме вимоги буде діяти обмеження, що в майбутньому може унеможливити виконання відповідачем судового рішення. І тут ще такий важливий нюанс, друзі, скільки може тривати це обмеження в праві керування транспортним засобом? А тут така відповідь не дуже втішна. От поки не виконаєте, от стільки й буде тривати, або поки не закінчиться мобілізація в Україні. Тому що в законі передбачено тільки дві підстави – виконання або відкликання, де керівнику ТЦК, звісно, що нардепи дали повну владу в цьому питанні та прописали це навіть не в постанові, а на рівні закону. І останній, друзі, не менш важливий пункт, чому ТЦК налажали.
Тому що ТЦК не надали докази отримання вимоги відповідачем, а лише квитанції і поштові відправлення, що підтверджують лише факт направлення повістки. Дивіться, друзі, повістки <laughs> за адресою місця реєстрації. Знову ж таки, дивимося в закон, де написано, що днем вручення вимоги є день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку. Причому це так смішно, тому що якщо все це читати, то видається, що вимогу можна направити тільки поштою, а в руки особисто не можна <laughs> надати. Ось так, ну принаймні це буквально так прописано. Далі, друзі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу або неможливість вручення. Тобто те саме вже, що і прописано для повісток. Таким чином, направляти повістку у формі вимоги або вимогу у формі повістки – це неправомірно, тому що вимога – це не повістка. Так, фактично це виклик до ТЦК, але ж форма інша, процедури та підстави також відрізняються, і якщо за буквою закону, то така неналежно оформлена, неналежно надіслана вимога є нікчемною, яку можна оскаржити у суді. Наступний важливий нюанс, друзі, ТЦК зобов'язані самі доводити у суді, що ви не отримали або відмовились отримувати таку вимогу. Як ми бачимо з вами на прикладі ось цієї ухвали, ТЦК такі докази не надали. А якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Пишіть свою думку у коментарях, ваша активність дуже важлива, вона не дозволяє розслаблятися державній владі. І також ставте лайки, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю не менш важливі та актуальні юридичні новини та надаю свої юридичні коментарі. Ваша інспектор права.